Вже не від Венса, вже не від Трампа, а зокрема, від Майка Волца, радника президента США із нацбезпеки. Він, зокрема, закликав Україну збавити тон і погодитися на угоду щодо надр. Додам вам цих деталей. Отже, він закликав укласти договір про видобуток в Україні корисних копалин, який президент Володимир Зеленський відмовився підписувати. Про це він заявив в ефірі Fox News і сказав, що про фрустрацію в Білому домі через те, що українська сторона відкинула, справді, каже він, історичну можливість мати США як співінвестора в українську економіку, її ресурси і справжнього партнера у майбутньому України у спосіб, який став би найкращою гарантією безпеки з тих, які вони хочуть. Зокрема, Волц згадав також про фрустрацію віце-президента Джей Ді Венса у Мюнхені і міністра фінансів Скотта Бессента, який нібито даремно пробив весь цей шлях до Києва. Цитую далі: враховуючи те, що Америка зробила для України, їм потрібно збавити тон, уважно подивитися і підписати цю угоду, сказав Волц. Однак, за словами радника, розбіжності США з Україною не є непримиренними. Він каже про те, що президент також сказав, як сильно він любить український народ, і він був першим, хто дав їм зброю під час свого першого президентського терміну. Ми зробили багато для безпеки України, і те, що ми хочемо змінити природу нашої допомоги, не може когось ображати. Президент готовий підвести цю війну до кінця, наголосив він. Ну і заперечив, що з союзниками США та Україною не проводилися консультації. Ми повернемося ще до цієї теми, обов'язково будемо обговорювати всі ці заяви. Чому не все, що ми чуємо, варто сприймати всерйоз? Зокрема, і варто з холодною головою багато з цих заяв слухати.